Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, москальські дівчулі вчора нас намагалися штурманути ночі, але в них нічого не вийшло. Квиточки на концерт Кобзона вони отримали. Та якось так. Ну, а зараз москалі знову намагаються вкривати мій квадрат мінами і градами, і снарядами, і навіть декілька кабів прилетіло. Вони намагаються нас знайти. Ну, поки що знайти вони нас не можуть. Ну і слава Богу. Коротко якось так. Ну що, друзяки, ми працюємо, ви дивитесь відео. Дякую вам за те, що ви зі мною. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. От уроди, га? Ну ви що, не бачите, що я відео записую? Ой, одним словом, москалі. Знову вихід. О, це вже трішки ближче. О, ще й FPV літає. Так, ми москалів опять трішечки там обідили, і вони обіженки, ну, знову по нам стріляють. Там в кінці відео побачите, на що саме вони обідились. Таке враження, що вони не хотіли на концерт Кобзона, але ми їм квиточки роздали. Так, друзяки, вихід. О, прихід. Хорошо прийшло. Москальські дівчулі нас опять обстрілюють. Так, друзяки, не їжаками єдиними. Тепер у мене є ще два кота. А ну не бийся! <clears throat> Ось такі в мене є два котика маленьких. Все, їжте. Їжте, в мене ще є. Все, тепер буду кормити і їжаків, і котів. Кс-кс-кс. Голодні кицюні, голодні.
Вітер і сніг збивали з ніг, але я зміг відповідь ні, ми на глибині, ніби недовго в голосі знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні закричать, просто залишся, не йди. Роси Ночі як дні сповільнюють біг відповідні, ми на однині, ніби недовго в голосі знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні закричать. Просто залишся, не йди. В голосі знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні закричать. Просто залишся, не йди, в голосі знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні закричать. Просто залишся, не йди.